Браття, сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Маємо сьогодні дев'яносто сьомий псалом. Звертаю увагу вже на заголовок сам цього псалма. І він, цей заголовок має таку назву «Опис судного дня». Тому, справді, потім, коли перечитуємо цей псалом, то цей псалом має у собі такі певні речі, які якби описують ем, судний день, як він буде відбуватися. Тому сьогодні хочу з вами поговорити саме, пороздумовувати над цією темою, темою останнього дня, так, судного дня. Ну і коли роздумовую саме над цією темою, то перше, що мені приходить до голови, на думку, якраз якби уяві оті всі фільми, які ми могли з вами бачити як, скажімо так, продукт Голлівуду, як продукт певної такої уяви, світської, людської уяви на рахунок цих днів. Ну і можемо собі згадати такі фільми, як дві тисячі дванадцять або «Апокаліпсис», або такий фільм навіть трошки якби кумедний, хоч і фантастичний, як «П'ятий елемент», де якби є описи в цих всіх фільмах про те, що от зараз має бути знищена земля. Ну і справді, коли ми дивимося ті всі фільми, особливо там то дві тисячі дванадцять чи якісь інші такі фільми, думаю, їх є більше, не дивився точно всі на цю тематику, але деякі лише з них, так. І справді, в третьому, четвертому, п'ятому вірші, особливо в п'ятому вірші, ми маємо якби такий гарний опис того, що, що відбувається судного дня саме для землі, так? Гори, як віск, тануть перед Господом, перед Господом усієї землі. Тобто гори, як віск, тобто можемо собі уявити, так, як горить свічка, воскова свічка, так, і як тане вона, так само гори тануть, тобто будуть знищені, тобто розпадуться. І справді, якщо ми візьмемо цей опис фільмів про апокаліпсис, то якщо подивимося на цю, на цей плід уяви, знову ж світу і Голлівуду, то е, справді якось так воно і виглядає, що отак земля буде топитися, все буде розпадатися, все буде знищуватися. І саме в такий спосіб буде знищена якби земля, і такий буде останній день, так, для землі. І дивіться, якщо е, ми так дивимося ці всі фільми, або е, як то світ сприймає цей останній день, то світ сприймає його дуже по-земному. Тобто, що кінець світу, останній день, це останній день саме землі.
Але це зазвичай сприймають так люди, які не вірують, не вірують у вічність. І тому в кінці кінців в тих фільмах є щасливий кінець, тому що є хтось, хто знаходиться, хто рятує людство. Так? Але е, я би хотів сьогодні з вами пороздумовувати навіть не так, як воно відбудеться, тому що насправді не знаємо, е, як відбудеться, і, можливо, не так, коли то відбудеться, як пороздумовувати десь, а що робити. Тобто, що ми маємо робити, як ми маємо готуватися до цього судного дня, останнього дня. Коли ми говоримо про е, останній день, взагалі судний день, то мені відразу пригадується і уривок із Євангелії. Це є так п'ята глава Євангелії Івана, де Ісус Христос говорить якби про цей суд. І Він каже, що «Бо Отець, як має життя у собі, так Синові дав, щоб мав життя у собі, і владу йому дав суд чинити, бо він син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто в гробах, голос його почують, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, воскреснуть на суд». Тобто, що тут важлива така інформація так для нас, що перше суд є переданий, скажімо так, суд є переданий самому Синові Ісусові Христові. Ісус Христос буде судити всіх. І тут дуже важливо, бачите, мати знову ж ті добрі відносини із тим, хто буде судити. Ну і в світі у нас навіть, як є добре мати відносини добрі, знайомство із суддею, який може багато чого порішати. А уявіть собі на тому рівні. Тобто Ісус Христос пропонує завжди, так, Він завжди пропонує відносини з Ним, щоб ми будували відносини з Ним. Він перший приходить, щоб ми мали з Ним відносини. В цьому різниця Ісуса Христа від тих інших суддів, які є світськими, тому що ті судді, вони, слухайте, вони зазвичай будуть ховатися від людей, тобто просто так вони нічого не зроблять, треба їм заплатити. А тут сам Ісус платить своїм життям, своїм життям платить за нас, щоб мати з нами добрі відносини. Ну і тому тут вже нам є ця підказка, як готуватися до е, цього дня, тобто в відносинах з Христом. Другий момент, коли, от коли це буде, коли цей день настане. Е, учні питалися Ісуса Христа, Ісус Христос каже, що знає тільки Отець. Тобто е, конкретного дня ніхто з нас не знає. Е, і, в принципі, а чи треба нам знати, коли буде останній день? Так? Коли, коли, коли буде цей останній суд? Насправді не треба. А що треба? А треба мати підготовку. Тобто все ж таки нам треба готуватися до цього дня. І в цьому псалмі так само ми маємо якби таку певну підказку і, скажімо так, такі напрямки, що ми маємо робити, тобто як ми маємо в основному готуватися до цього дня. У сьомому вірші цього псалма ми читаємо: Стидом хай укриються усі, що служать ідолам різьбленим, що хваляться пустими бовванами, вклоніться йому всі боги. Тобто ми чуємо, що той, хто, кого цей день застане, і він все ж таки буде мати відносини добрі з ідолами і не порве з цими відносинами, так, з ідолами, то той покриється стидом. Тобто перша вже нам тут підказка, що як ми маємо своїх ідолів, від них треба відмовлятися, їх треба бороти, від них треба тікати. Чи маємо ми з вами ідолів? Ну, коли ми собі уявляємо якихось ідолів, ну, то справді уявляємо якийсь образ чогось такого виготовленого, так, із якогось матеріалу, чому можна поклонятися. Але насправді, ну, і, і таким способом ми можемо собі казати, ну, то в мене немає ніяких ідолів, я не поклоняюся. Але у нас з вами є іншого роду ідоли, які ми якби десь покликані, заохочені до того, щоб шукати, виявляти в собі ці ідоли е, і бороти їх, тобто, як кажуть, порвати з ними, так, розлучитися з цими ідолами. Тому що той, хто буде служити цим ідолам, це може бути багато що, це можуть бути гроші, це може бути влада, це може бути, ну, багато що, так? І хто буде служити їм, тот якби покриється стидом у цей день. Тому, якби, перша така заохота, як готуватися до цього судного дня, ну, це саме виявляти в собі ідоли і їх бороти. Потім, у одинадцятому вірші ми читаємо такі слова. Над праведником сходить світло, над щирим серцем радість. Тобто тут інша підказка, якби протилежна. Якщо тут у першому моменті нам треба відмовлятися від ідол, від ідольства, від ідолів, то тут уже є заохота до того, щоб ставатися праведниками. Тепер знову ж, для того, щоб бути справді праведником у очах Божих, ну, нам потрібно того, хто найкраще нам у цьому допоможе. І нам потрібно самого Христа. Тому що ми знаємо, що Ісус Христос є єдино праведним, так, єдиним праведником, який віддав своє життя заради нас. Тому, знову ж, найкращий учитель праведності – це Ісус Христос. І в чому праведність ця полягає, за Його навчанням, як ми знаємо, у любові. Тобто, знову ж, праведність ця не полягає тільки в якихось ритуалах, які ми можемо мати. Ритуали – це інша справа, але саме у любові. І потім, коли читаємо якби цей псалом, то у десятому вірші чуємо такі слова. «О ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він зберігає душі своїх вірних, з рук грішників їх визволяє».
Тобто, знову ж, тут чуємо вже якби такий третій момент, що ми маємо робити. Бороти зло. Ви, ви ті, які любите Господа, ненавидьте зло. І тут це, це слово дуже влучне і дуже гарне, саме ненавидьте зло. Бо що означає ненавидіти? Так, коли ми щось ненавидимо, чи, як кажуть, не дай Боже, когось, кого, кого ми ненавидимо, то ми готові якби вбити то, так? Ми готові знищити ту людину, ми готові е, повністю позбутися чи тої речі, чи людини, яку ми ненавидимо. Так? Дитина, яка ненавидить щось їсти, вона всіма можливими способами показує, що вона не хоче то їсти. Так? Е, і тому десь і ми так само е, маємо ненавидіти зло, убивати у собі зло, тобто певний гріх, який у нас є, так убивати в собі через сповідь, через якісь інші християнські практики, які маємо, тобто так убивати в собі зло, саме убивати в собі гріх і ненавидіти його. А потім так само чуємо тут, бо він збереже душі своїх вірних з рук грішників, їх визволяє. Тому тут якби знову є запевнення, що коли ми любимо Господа, то уникаємо зло і боремо це зло. Тому якби три такі основні, я би так казав, три такі основні пункти, які ми маємо виконувати перед цим останнім днем, судним днем, щоб цей судний день став для нас, <clears throat> ну, справді не останнім, але щоб він для нас став, як тут пишеться у одинадцятому вірші, щоб став для нас світлом і радістю. Так? Тобто перше, уникати ідолів, шукати їх, убивати їх, уникати їх ідолів, потім ненавидіти зло, так? І третє, якби ставати праведником, в якомусь розумінні ставати тим, хто, ну, найбільше любить. Тому, коли маємо ці речі, е- за охоту це робити, і не тільки це, але, можемо казати, коли маємо цілу Біблію для того, щоб вчитися, як правильно жити, ну то тоді, коли настане цей судний день, то нас нічого страшного насправді не чекає. Нас чекає навпаки, якби таке царювання, тобто з Богом. Тому що перший вірш каже: Господь царує, земля хай веселиться, хай радується островів велика сила. Так, Господь царює, і коли Господь за нас, ну, як каже Святе Письмо в іншому місці, то хто проти нас? Тому і ми будемо царювати цього, цього дня, останнього дня. Тому, дорогі браті і сестри в Христі, от маємо цей великий заклик. Тому я би бажав собі, я би бажав вам, щоб ми цього останнього дня насправді виявилися праведниками, які будуть збережені, збережені, які будуть е, десь, так скажемо, у лоні Бога, тобто які будуть е, захищені самим Богом. Тому що справді, е, я думаю, ми собі навіть і близько не уявляємо, ем, які це будуть страшні дні і наскільки це буде страшний суд, але для тих, які відкинули Бога. І наскільки це буде справді торжественний, скажімо так, десь час для тих, які мають добрі відносини з Богом. Тому е, цей псалом, який має в собі той опис судного дня, нехай він нас надихає до того, щоб ми були постійно готові, щоб ми прагнули праведності і щоб ми ненавиділи зло. Я бажаю собі, я бажаю вам Святого Духа, аби нас вів цими добрими шляхами до праведності. І всім вам бажаю Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!